В першу чергу мені подобається колір. З першого погляду відчула у продукції щось східне. Моє самопочуття покращується кожного разу, коли я одягаю ці прикраси. Я й не думала, що компанія, яка виготовляє медичне обладнання, створює турманієві прикраси. Коли на мені помічають прикраси T-Hera, одразу запитують, де я купила таку красу. Сучасний дизайн прикрас пасуватиме й молоді. Мені подобається, що у дизайні виробу відображена філософія Нуга Бест. Усі знають, що турманій дуже корисний для здоров'я. За здоров'ям необхідно слідкувати з юнацтва. Кожна людина має відповідально підходити до цього питання. Виглядає гарно та привабливо. Вважаю, що мені просто пощастило отримати комплект T-Hera від компанії Nuga Best. Я вірю, що завдяки цій компанії буду здорова. Друзі знають Nuga Best як одну з найвідоміших компаній. Компанія розробляє продукцію з турманію. У моєму віці необхідно більше уваги приділяти власному здоров'ю, а Нуга Бест допомагає нам у цьому, даруючи надію на оздоровлення. Після постійного користування T-Hera навіть ранок став зовсім іншим. Прокидаюся тепер бадьорою, день проходить активно, наче знову помолодшала. Турманій – це дуже загадкове каміння, яке користується великою популярністю у Кореї. Завжди буду їх носити, підійде до будь-якого одягу та, головне, корисне для здоров'я. У цьому віці я зустріла друга, який залишиться зі мною назавжди.